Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з дев'ятнадцятого по двадцять третє січня двадцять шостого року. Час київський. Як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. І так, дев'ятнадцятого та двадцятого січня двадцять шостого року Геката, тобто вісімнадцятого був у нас народження було молодика, і ще зараз будуть двоє, дві доби майже, дев'ятнадцяте та двадцяте, це час Гекати. Та ще й до всього знак Водолій, тому нічого не сіємо і розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні зелені операції, і якщо необхідність є, захищаємо від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря не проводимо, тому що це час, коли рослини дихають. В саду можна ще провести обрізку, але не спішіть. Дуже погані погодні умови далі будуть до весни. Може так бути, що і нічого не залишиться від дерева після льодяних дощів, як у нас, до речі, було вчора. Так що будьте уважні. Зелені операції можна проводити на будь-яких рослинах дев'ятнадцятого двадцятого. Можна збирати врожай, якщо такі є, і робити різні заготівлі, не тільки овочеві чи фруктові, а і птахівництво, тваринництво, все це можна переробляти. Але не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не йдемо на риболовлю. Кімнатні рослини потребують зелених операцій, будь ласка, проведіть, тому що далі вже зростаючий місяць і ці операції, цей агроприйом ми вже не будемо проводити два тижні. І не забувайте про те, що можуть бути шкідники. Проводьте оприскування рослин біопрепаратами. двадцять першого місяць зайде в риби з восьмої години п'ятдесят хвилин ранку і буде тут двадцять другого і двадцять третього до п'ятнадцятої двадцять сім. Тому у нас є час зростаючого місяця в знаці риби після дванадцятої години двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього до одинадцятої ранку, що ми можемо посіяти. Можемо посіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, квітів, огірків, капусти, зелених культур, всіх вершків. Але хочу попередити, дуже складна зима. Попереду дуже-дуже ще багато буде холоду. Якщо у вас немає груби і дров, то, будь ласка, не надійтеся, що у вас буде газ чи світло, і ви зможете вирощувати свої рослини. Краще в такому випадку почекайте, перенесіть пізніше, встигнете і зробите ранні сорти, можна буде виростити. Але це дуже-дуже складний період для розсади, тому не спішіть. І, до речі, з розсадою можна Починати працювати двадцять першого після дванадцятої години дня, продовжуємо двадцять другого і двадцять третього до одинадцятої години ранку. Для квітів після дванадцятої години можна проводити посіви насіння квітів на розсаду, можна працювати з розсадою. І після дев'ятої тридцяти починаємо поливати та підживлювати рослини органічними добривами. І кімнатні рослини відповідають зразу на питання про пересадку. Так, після дванадцятої години двадцять першого можна починати пересадку кімнатних рослин. І проведіть її двадцять другого і двадцять третього до одинадцятої ранку. І можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Починаємо ці два агроприйоми двадцять першого дев'ятій тридцять ранку і завершуємо до п'ятнадцятої години дня двадцять третього січня. Поливи для будь-яких рослин. Починаємо після дев'ятої тридцяти, продовжуємо двадцять другого і двадцять третього до чотирнадцятої тридцяти. Підживлення починаємо органічними добривами двадцять першого після дев'ятої тридцяти, продовжуємо двадцять другого і завершуємо до п'ятнадцятої години дня. В саду не забувайте про захист рослин ваших від гризунів та зайців. І якщо є необхідність, проведіть стратифікацію насіння. До речі, стратифікацію насіння можна проводити після дванадцятої години двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього до одинадцятої ранку. А тепер одні червоні ні, що ж не можна робити двадцять першого, двадцять другого та двадцять третього. Не проводимо зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовля в знаці риби буває успішною, але будьте уважні. Льод, пам'ятайте, сильно холодно, треба берегти своє здоров'я, так що інколи треба, добре, якщо є можливість в теплому місці якимось чином половити рибу, але якщо ви можете замерзнути, то, будь ласка, не робіть цього. В другий час, в інший час будете ловити рибу. Риболовля, ми вже це зрозуміли, так? А кімнатні овочі потребують поливи та підживлення двадцять першого після дев'ятої тридцяти. Продовжується цей важливий період для рослин з двома агроприйомами двадцять другого і двадцять третього завершуємо поливи до чотирнадцятої тридцяти, підживлення до п'ятнадцятої. Наступний знак – знак стихії вогню. Наступна рубрика у нас «Місяць для будинку для здоров'я» з дев'ятнадцятого по двадцять третє січня двадцять шостого року, час київський. Починати справи в Гекату не можна, тут чорний місяць не дає гарних результатів.
А двадцять першого тільки-тільки починається такий цей період продуктивний, тому ми на дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше не плануємо ніяких нових проєктів та справ і не купуємо дорогі речі. А ось двадцять другого в четвер це день Юпітера, який дуже полюбляє допомагати тим, хто трудиться, і тим, хто ставить позитивні, щасливі речі робити для себе, для людей. Так от двадцять другого можна починати такі проекти і можна купувати дорогі речі. І можна продовжувати і починати проекти, і купувати двадцять третього, але тут є перерва. Починаємо зранку до п'ятнадцятої, потім до шістнадцятої перерва. І після шістнадцятої продовжуємо ці роботи. І це стосується і покупки дорогих речей. А тепер йдемо в будинок. дев'ятнадцятого двадцятого водолій. Тут не повинно бути проблем, тільки якщо сильний вітер, то може задувати дим в хату. Стрижку волосся, стрижку нігтів і фарбування волосся в гекату не плануємо і не проводимо. Мити волосся можна. Сауна ні, будемо говорити про здоров'я, ви зараз зрозумієте чому. Догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри дев'ятнадцятого двадцятого не проводимо, очищення організму можна. Рукоділля не займаємося в знаці водолій. Тісто тут трошечки більше рідини, ніж е, записано в рецепті. Прання прибирання геката. Дуже важкий час, краще відпочити. Він не тільки важкий для людини, а й для техніки, і для всього, що нас е, навкруги е, все це оточує. Будь ласка, дев'ятнадцятого двадцятого відпочиньте. Тим більше це понеділок, вівторок. А от ремонтні такі роботи, щось треба підбілити, підшпарувати, там оце можна зробити. І при гарній погоді можна провітрювати речі. А тепер розглянемо на три дні, які ще ми можемо зробити справи. двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє тут працюють енергії стихії води, риби. Тому дуже-дуже часто буває дим, навіть якщо трошечки дров сухих. Треба обов'язково сухі дрова і потрохи розпалювати. Тільки вже увечері двадцять третього, там, коли почнуть працювати енергії стихії вогню, там вже більш-менш нормалізується у нас справи з вогнем. Не можна в знаці стихії води двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього стригти волосся, стригти нігті, нігті, фарбувати волосся. Тут, до речі, двадцять третього ще й овен, а овен якраз відповідає за голову і все, що на голові, так що тут не плануємо ніяких стрижок, ніяких обрізок. Мити волосся можна ще двадцять першого до восьмої години, години ранку, потім ні, двадцять другого ні, двадцять третього до шістнадцятої. Після шістнадцятої, будь ласка, мийте волосся.
Сауну не плануємо, не проводимо, знову ж таки про здоров'я будемо зараз говорити. Догляд за шкірою: маски почнуть працювати двадцять першого після дев'ятої години ранку, продовжать двадцять другого і двадцять третього до чотирнадцятої тридцяти. Очищення шкіри не проводимо, зростаючий місяць, очищення організму теж не проводимо. Рукоділля. Гарні, гарні справи творчі почнуться тільки двадцять першого після десятої ранку. Риби – це творчий знак. І продовжаться справи двадцять другого і двадцять третього до чотирнадцятої тридцяти. Тісто пливе в знаці риби, тому ми з ним не працюємо. Єдине, що можна вже в п'ятницю після обіду, буде норма по рецепту, можна там працювати з тістом. Прання прибирання починаємо двадцять першого після десятої години ранку, продовжуємо двадцять другого і двадцять третього до дванадцятої години дня. Ремонтні роботи не плануємо і не проводимо двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього і не провітрюємо речі. Це знак стихії води, а взимку він натягує вологи, та ще й волога зараз дуже з неприємними ароматами. Тепер розглянемо більш детально питання здоров'я. Це дуже важливо. дев'ятнадцятого двадцятого водолій, Геката в водолії. Важкий період, а ще й до всього водолії вразливі ноги. А це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. Як бачите, дуже важкий час, і тому не можна використовувати сауну. Не йдіть в цей час в сауну. В цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І можуть, можуть бути тромбофлебіти в цей час, можуть турбувати в цей час саме ці хвороби. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах, так всій кровоносній системі і на очах. Будьте уважні, можуть загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби. Тепер двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє. Тут будуть в основному працювати енергії знаку риби, а в цей час вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна проводити будь-які операції, вразлива кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, для сканування і для того, щоб розбиратися з тим, що отримали в результаті здачі аналізів. До речі, ні в якому випадку не використовуйте в ці дні алкоголь. Є загроза для отруєння і алкоголем, і ліками. Тут теж треба бути уважним. І увечері почнуть працювати двадцять третього енергії знаку Овен. Бережіть свою голову, це дуже важливо, і на цей час не плануйте ніяких хірургічних операцій, пов'язаних з головою.
Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Його підготували і провели Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам здоров'я, гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре!